Так, всім добрий вечір. Значить, мені болить і хочу от з вами поговорити, почути от думку людей. Значить, зараз піде мова про поліцію. Значить, відколи це наші поліцейські стали такі багатофункціональні? Значить, до чого веду? Сьогодні в магазин е, прийшов поліцейський із одною женщиною, е, провіряв санітарні книжки. Е, Людська функція забула, не зробила, це все не проходить. Нема санітарної книжки, адмінпротокол. Але, як на мене, раніше цим займались інші служби. А зараз поліція настільки багатофункціональна і зроблять допомоги людям. От коли людині треба допомогу, вони розводять руками, пишіть заяву, будемо вирішувати, а потім вирішують отакий хер. А як зробити протоколи, блядь, унизить людей, тому що протокол складається, але це стоїть сімнадцять гривень. Ви розумієте, це чувак прийшов, плюнув в душу, блядь, і ушов. Показати, наскільки він важний. Але це є участковий. Значить, участковий який? Провіряє медичні книжки. Буде їхати дядько із дровами, він буде їхати ззаді, він і патрульний, він його зупине. Він і участковий, який керує, ну, чимось, а толку від нього немає. Це люди, які працюють, получають зарплату за наш кошт і нас зовсім не поважають. Вони тільки поважають Т Ц К, тому що вони їхні теле, як там ото, охоронці, та? От вони з ними їздять, охороняють Т Ц К. А на людей якось отак все похуй. Раніше при моїй пам'яті були такі не поліція, як зараз, а міліція. Були всі такі дядечки, які класно виконували свою роботу, на людей звертали увагу, поважали людську думку. Отакі були дядьки. Зараз, ну чесно, ну це йобнутізм. І я отак всі думаю, що мені здається, що у вас на сьогоднішній день під час такої ситуації в країні зовсім інша має бути місія, тому що ви до цієї місії прекрасно підготовлені, у вас є класні пікапи, які вам дали, у вас друга місія зараз – не знищувати народ всередині країни, а йти туди і допомагати хлопцям, які до цього не були підготовлені, в яких нема класних пікапів, на яких ви роз'їжджаєте на сигаретки. Бо ми реально з вами, люди, дочекаємося, що нами отаке буде керувати, буде приходити, блядь, і складати протоколи і всяку цю хуйню.